Виноробство, яким славиться наш край, під загрозою. А все через ліцензію на оптовий продаж продукції в п'ятсот тисяч гривень, встановлену для всіх виробників.
Це дуже клопітка робота раз, і тут треба вкласти отих п'ятсот тисяч, за які ви кажете, то тут мені треба їх закопати сюди в землю. Бо зараз е, в Києва, з Києва буквально десь навесні я чув таку інформацію, що для того, щоб закласти гектар винограду на Україні, треба зараз, сьогодні, в цей рік підготовити площу, купити саджанці і двісті тисяч гривень.
Можливо, провідний винзавод і може сплатити таку суму, адже виробляє мільйони пляшок напою на рік. Але для малого підприємця відтепер ця справа стане збитковою, каже пан Іван.
На великі фірми, виноробні фірми, які мають бізнес, і це п'ятсот тисяч то не є гроші для них. А для нас, оскільки нас, приватного виноградарства, як такого поняття на Україні нема, значить це в нас взагалі непідйомні речі.
Виробництво вина – родзинка Закарпаття, тому потребує розвитку.
Область коником або тягловою силою в туристичному плані, як війна колись кінчиться, для області було б саме екотуризм, виноградарство, ягідництво. Нічого нам ще тут змагати з, з Україною по вирощуванню пшениці там, чи, чи, чи соняшників, то, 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 то казка. То треба вирощувати те, що росте тут, і унікальне на Закарпатті. І тоді Закарпаття підніметься в цьому плані.
Народні депутати Віктор Балога та Василь Петьовка внесли до Верховної Ради України законопроект, який встановлює справедливі правила отримання ліцензії та дасть можливість розвиватися дрібним виноробним господарствам. Мова про те, що чим менший виноградник, тим дешевша ліцензія. Йдеться у законопроекті і про те, що кожен, хто має виноградник, навіть якщо він займає площу меншу одного гектара, повинен отримати можливість торгувати своїм вином у магазинах. Винороби сподіваються, якщо ці поправки будуть ухвалені, то Закарпаття відродить колишню славу краю виноробів.